Що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене стали свідки брехливі, які насильством так і палають. Лев, якби я не вірив, що побачу дорогу Господню, на землі живучих, надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа. Коли ви читаєте псалом, коли тільки що прочитали, що ви в ньому побачили чи почули? Захист. Захист. Ми і за це говоримо. Бо якщо ви просто будете промовляти молитви, це просто молитва. Розумієте це? Але вони вам не дадуть захисту. Це ваш страх стріляє. Це теж нормально, то краще, ніж нічого. Так? Але коли ви молитесь псалмами, це теж молитва. Але ця молитва дає вам захист, впевненість, що є хтось, хто зараз про тебе піклується. Так чи ні? Коли ви молитесь просто, то ви надієтесь просто на свою молитву, що ви зараз надієтесь, що ви зараз молитесь. Ну і це чуть-чуть дає таке заспокоєння вам. Коли ви научитесь молитись псалмами, а потім, коли ви научитесь довіряти псалмам, а коли ви почнете жити так, як псалми кажуть, то вам і молитись не треба. Що я маю на увазі? Тобто цей захист автоматично спрацьовує. Ну, якщо є тут електрики, то знають, якщо є якийсь перепад напруги, то стоїть якийсь захист, який просто зразу відсікає, щоб щось не згоріло. Чин, відсікає. Так це називається відсікатор. Якщо його нема, ну то згорить, горить по черзі там перших, що є в цьому. Так? В духовному світі в нас в точності так само. Ми чули сьогодні перепад напруги, так? <laughs> І якщо у когось нема цього захисту, то починає щось горіти. Нервова система, нерви, страх. І це нормальна реакція на те, що ви чуєте, правильно? І з другої сторони, це ненормальна реакція. Тепер потрібно навчитись, дорогі, жити в стресових ситуаціях. Взагалі-то я вам нагадую, що ми вже другий рік живемо в стресових ситуаціях. Так? Шкода, що так пізно учитесь, але треба вчитись. Вчитись. То перше, запам'ятайте, перше правило – це є довіра до Бога в той день, коли у вас все добре. <laughs> Так? Бо коли прийде все погане, має спрацювати цей захист. Якщо він не спрацьовує, то треба зрозуміти, що в мене десь у мирний час є проблема. Бо переважно люди живуть як? Ми живемо хаосом, ми кудись біжимо, що зробимо так, а коли відбуваються такі речі, як сьогодні, то всі згадують за Бога. А тоді воно так не працює, бо це у вас спрацьовує страх, а не ПВО. Страх. А в нас має спрацювати наоборот довіра. Чуєте? Є дві речі, які спрацьовують. Або страх, або довіра.
Страх – це є інстинкт самозбереження. Це нормально, він спрацьовує у всіх, і у віруючих, і невіруючих. Но довіра спрацьовує тільки у віруючих. У невіруючих вона не може спрацювати, бо вони не довіряють. У них нема когось, кому вони можуть довіряти. І тепер так само ви мусите навчитись. І гарний приклад, що вчитись – це і псалми. Бо в страху і в тривозі ви не зможете спокійно роздумувати над Словом Божим. Так? Ну, або ви будете молитись вервички, це теж непоганий варіант, але це більше буде позиція страху. Бо це страх. Нормальна реакція. Но після того ви маєте перейти в наступний рівень молитви, і тому таке, як молитва псалмом. Виберіть собі, ну, для кожного з вас мусить бути якийсь псалом, який насправді дає тобі надію. Хтось 90-й, хтось 50-й, хтось 50-й – це як покаяння, то не треба в такий час молитися. 90-й псалом, 27-й псалом. І взагалі є 140 псалмів. Давайте ще раз прочитаємо 27-й псалом. Знайдіть всі 27-й псалом. І ще раз запустимо ракети на ваші шахіди. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Не насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги. Вони спіткнуться і впадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді я буду уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі. В день недолі Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю Він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості у його наметі. Співатиму у псалмах, Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчям Твого від мене і не відхиль слуги Твого у гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме.
Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучи. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце і надійсь на Господа. 14 вірш ще раз прочитаємо. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце і надійсь на Господа. Це вам рецепт мужності. А рецепт мужності який? Надійсь на Господа. Не на себе. Не на себе. Не на щось, що тебе врятує. Повірте, нічого вас не врятує в цьому світі, крім Господа. Господь дасть тобі думку, дасть тобі ідею, Він тебе десь поведе, ти не знаєш чому, і це буде твій захист. І це буде твій захист. Бог працює дуже просто. Розумієте це? Якщо вас Господь сьогодні ніде не вів, то Він тільки тому, що Він знав, що тобі нічого не загрожує. Чи це розумієте? Тому вчитись довіряти Богу, це, з одної сторони, як вам сказати, це як на війні. Так, мені, може, я не знаю, може трохи легше, ну, бо я бачу, ну, у 14-му році, 15-й, 16-й, там, де я був, легше довіряти Богу. Чому? Бо я знаю, з чого Він виводить. Там, де ти реально вже, от все, кінець, то Господь просто тебе виводить. І ти тоді розумієш, що на все, що ти надієшся, воно не працює. От ноль. Працює тільки довіра до Господа. І ти не розумієш, як Він тебе веде, це не твій розум, це не твої таланти, це не то, що ти можеш передбачити, це не то. <laughs> Так? І тому в такому випадку треба навчитись виключати себе. Господь, ага, все є добре, все добре, ну, все добре, ну, файн. Тобто у вас має бути два режими. Перше, режим, що ви надієтесь на Господа, Він вас захистить, так? А другий режим, який страх найбільше атакує, чим найбільше страх атакує? Смертю. Так чи ні? Атакує страх смертю? А чого ти боїшся смерті? От задай собі питання, чому ти боїшся смерті? Ну, ясно, що у вас тисячу варіантів, чому вам ще треба залишитися тут жити. Так? Ну, я не кажу, що це погані варіанти. Я вам задаю інше питання. Оце другий корінь проблеми віруючих людей. Невіруючі – це нормально, бо вони не мають довіри. Але чому страх смерті контролює тебе?
Я не кажу вам, знаєте, бути такими желізними, знаєте, вже там ходити зараз тут всюди, де ви там є, а ну йдіть сюди, я нічого не боюсь. То не за це йдеться. Йдеться за цей внутрішній стан. Чи пам'ятаєте, ми вчора читали, апостол Іван казав, що досконала любов проганяє страх смерті. А що таке досконала любов? Це переконання, що Ісус заплатив і твоє ім'я вже є на небесах. Це переконання, що твоє житло на небі. І якщо ти чуєш вибухи, ти думаєш, сьогодні, Господи, напевно сьогодні. Ти, ай, Господи, ну чому не сьогодні? Ну ладно ж. Чуєте, зовсім інша реакція. Так чи ні? Ті ховаються, а ти думаєш, яке розчарування, знову не сьогодні. Ще маю ще, значить, Господь, ти ще щось хочеш, щоб я тут робив на землі? Так, Ольга, чи ні? Та я не кажу, що ви боїтесь. Ви молодець. Внутрішнє, дивіться, це не те, що ти себе накручуєш, це не є якесь позитивне мислення, знаєте, така психологія, що я буду вірити, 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 так, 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 воно спрацює. Ні, це твій внутрішній стержень. Чуєте це? А воно працює, коли є полігон. Бачите, коли солдати їдуть на війну, їх не кидають зразу на війну. Їх куди кидають? На полігон. Але для чого на полігон? Полігон – це імітація війни, але насправді це не війна. Так чи ні? Для чого їдуть на полігон? Для того, щоб вони адаптувались, зрозуміли, що вони мають робити в реальних, в реальних загрозі, так? 2 дня, це п'ятниця, субота, у нас був полігон. А сьогодні це була реальна загроза. Ну, наприклад, ви відчули це, так? І тепер то, що ти навчився за 2 дня на полігоні, мало би це анулювати, тобто показати тобі, що ти маєш робити в реальній загрозі. Чуєте це? Тобто нормальний стан, коли у вас все є, це не розслаблення, це полігон. Ви завжди на полігоні. Бо вам зрозуміло, тобто наша церква, катехизм католицької церкви, що каже? Ми є 3 види церкви. Перша церква – це воююча, терпляча і прославлена. Як ви думаєте, в якій ми церкві живемо? Воюючій. Ми постійно в війні. Правильно? І тому я кажу, що це ідеальний варіант, ну, реколекції в таких обставинах, бо ми пригадуємо, що ми на війні. <laughs> Бо просто християни наскільки розслабляються, що ми... Дякую, дякую. Ми вже прочитали, вже все спрацювало. Ви можете вже тепер вже так... Ви не... Ну, дивіться, навіть візьмемо психологію цих слів, що сказати, так? Відбій повітряної тривоги. І що в нас зразу внутрішньо? Спокій, так? Але це просто слово було. Так? А оце що? Ні, оце теж слово. То чому це слово має більший вплив на нас, чим оце слово?
Розумієте це? Це слово і це слово. Це слово людей, а це слово Бога. Проблема в тому, що людям віримо більше, чим віримо Богу. Бо це є внутрішній, такий, я би вам сказав, стержень, який кожен з нас мусить виробити. Виробити. Ви собі уявіть святих, які йшли на муки, бачачи муки попередніх, і йшли. Внутрішній стержень. Вони йшли, вони знали, що пройдуть, але вони знали, де будуть. Тобто вони не бачили те, що буде тут, вони бачили те, що буде після того. Оце точно так само, як ми маємо працювати. Ми не маємо бачити те, що відбувається зараз, чи чути, бо ми чуємо це. Але ми автоматично блокуємо, ми можемо думати, що буде після того. І буде, тобто дві реакції у нас має бути. Або ми сьогодні вже будемо з Господом нарешті, алелуя, йду додому, вже надоїла мені ця долина сліз. Або Господь має ще для мене плани, я маю ще тут купу роботи зробити для нього. І для тебе ці дві думки є виграшні. Так? Отак працює твоє ПВО. Випускаєш, і воно глушить той страх, який приходить. Якщо цього нема, то страх проникає в серце, в думки. Ти вже пишеш записку дітям, вже все, якщо побачите це останнє відео, і там то-то-то. Так працює страх. А страх що робить? Накручує. Накручує і пізніше розбиває тебе. Добре, дорогі. Ще раз прочитаємо цей псалом, і я думаю, що <clears throat> бо ми за півгодини будемо вже готуватися до літургії, будемо запускати свої зараз ракети. У відповідь, тобто літургія якраз буде. Ну так, сьогодні якраз день П'ятидесятниці, то уявіть собі, що зараз вся Україна буде молитись і в відповідь Духа Святого туди. І там так таке, і не народжуються всі з висоти. Вау, це буде сила. Всі плачуть, Дух Святий сходить, моляться на мовах, навертаються і йдуть додому. Амінь? Бачите, як воно все працює у Господа. Ще раз читаємо, давайте. Господь моє світло, моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхати? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги, вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді уповати. Ану, зупинимось тут. Оцей третій вірш вивчіть на пам'ять.
Цей третій вірш, тобто це як ти маєш реагувати уже практично, коли от смерть дивиться тобі прямо в очі. І ти маєш їй сказати так: нехай навіть облогою станеш проти мене, не настрашиться моє серце. І навіть якщо війна настане проти мене, навіть тоді я буду що робити? Не буду боятись, чуєте? Не буду боятись, а буду уповати на кого? Оце мій внутрішній стан, коли всі бояться, а я що роблю? Уповаю на Господа. Господь, ти зі мною? А, ну все добре. Так? Чуєте це? І йдемо далі. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздуму у його храмі. Бо він мене сховає у своїм наметі, в день недолі він захистить мене, під кровом шатра свого, на скелю він мене підійме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості у його наметі. Співатиму в псалмах Господа, буду хвалити. Зупинимось тут. Що ти маєш робити? Співати і прославляти. Коли? Коли смерть дивиться тобі в очі, ти маєш прославляти і співати Господа. А прославляти і співати ти зможеш лише тоді, коли мир буде в серці. Так чи ні? Бачите, наскільки можна перебороти цей стан? Можна. Ну, без Господа ні. Ну, тільки з довірою до Нього. Далі. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся наді мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого у гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї. Провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучи. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа. Амінь.
Надійсь на Господа.
І ви маєте мати з собою завжди Слово Боже. Найкраще, щоб це Слово Боже вже було тут.
То тоді це як ця обойма, яка заряджена, і в конкретний час воно спрацьовує автоматично. Якщо цього нема, то краще, щоб це слово було з вами. Якщо цього нема, то краще, щоб воно було тут, на телефоні. Тобто закачайте його всюди. Оце, дорогі, ваш захист. Тоді навчіться цим користуватися. Розумієте це? Бо віра в Бога – це не лише тоді, коли у вас все добре. Ні. Бог хоче бути твоїм Богом, коли в тебе все добре, все найкраще, і коли в тебе все дуже погано. Навіть дуже погано. Він все одно має залишитись для тебе тим самим. Супер. Тому, дорогі, за півгодини заряджаємо всі обойми, і ми зустрічаємось вже в храмі і будемо давати відповідь. Тепер ми тільки що ми хіба відбили атаки, а зараз будемо заряджати і у відповідь царству темряву давати по зубах.
Хто пізнає, чия це таблеточка? Може, хтось загубив?
Відключив. Чи що це є?
Та-та.
Від домофону, напевно.